Вітаю вас! На черзі новини з Корзо. Пам'ятник Леніну не буде знищено. На зустрічі із журналістами Сергій Ратушняк наголосив, що з науково-художньої, архітектурно-будівельної та мистецької точки зору цей пам'ятник – витвір мистецтва, який повинен бути збережений на згадку нашим нащадкам.
Якщо абстрагуватися від, від персоналів, від персоналій, чий це пам'ятник, так? З точки зору науково-художньої, архітектурно-будівельної і мистецької точки зору, це витвір мистецтва. Моє рішення – витвір мистецтва зберегти для наших нащадків. Поставити і хай стоїть. По місту ми визначимось.
Скульптура карпатського ведмедя, що розміщена біля ратуші Ужгорода, стала першим подарунком його мешканцям із серії подібних витворів. Проте недовго люди милувались цим ведмедем. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте вересня її було пошкоджено вандалами. Позицію мешканців міста з цього приводу дізнавались наші журналісти. Не простоявши навіть кількох місяців, перший карпатський ведмедик вже встиг зазнати ушкоджень від рук зловмисників. Міліція затримала підозрюваних та веде слідство по факту вандалізму. На жаль, подробиці слідства не розголошуються. Але очевидним є факт, що ця подія трапилась не випадково. Напередодні місцевих виборів на посаду міського голови Ужгорода. Стає зрозумілим, що цей акт вандалізму має політичне підґрунтя. Виникає питання, чому політична боротьба торкається ні в чому невинної скульптури символу Закарпатського регіону, який став прикрасою міста. Мешканцям Ужгорода не зрозуміла така неповага до регіонального символу.
Та ні, ненормально. Звісно, кому то то мішає? Кому ж воно мішає?
Звідки воно виникає? Скажіть, будь ласка, звідки ці вандали беруться в місті?
Не знаю, можливо, п'яний.
Ну, є ідеологічні противники розміщення в Ужгороді великої кількості е, таких символів Закарпаття, але я думаю, що це е, трошки не ті методи, якими треба з цим боротися, якщо вже люди налаштовані на боротьбу з цим символом.
Взагалі-то дивлячись, із яких мотивів людина це зробила. Якщо просто так хуліганськи, ну хай заплатить штраф. Все-таки молода людина, напевно, це зробила. Ну, але взагалі такі речі недопустимі. Якщо, я вважаю, якщо його не зараз він не понесе покарання, значить він піде, пам'ятники буде трощити, ще щось зробить.
Автор скульптури Михайло Колодко запевнив, що реконструювати ведмедя нескладно, тому невдовзі він знову милуватиме око ужгородців. Депутати Ужгородської міської ради закликали юних спортсменів залучати до участі у спортивних змаганнях своїх друзів та пообіцяли, що докладуть максимум зусиль, аби підростаюче покоління мало у своїх дворах достатню кількість спортивних майданчиків. Підсумки фінальних змагань міської спартакіади команд жрерів дивіться у сюжеті.
У дворових командах ростуть майбутні олімпійці. Сьогодні відбулися фінальні змагання міської спартакіади команд жрерів під гаслом «Ми – майбутні олімпійці» із семи видів спорту. Участь у фінальних змаганнях, що пройшли на стадіоні «Авангард», взяли вісім команд, переможців зональних змагань, близько трьохсот ужгородських дітей віком до шістнадцяти років. Зональний етап спартакіади, ним було охоплено понад тисячу ужгородських дітей, пройшов у всіх мікрорайонах міста з лютого по серпень дві тисячі десятого року.
Інформаційна добірка дня добігає кінця. На все добре.